Перший випуск вихованців дитячого садочка «Малятко», що в селі Кримне Старовижівського району, став святковою подією для всього села. Деталі в сюжеті Мирослави Сябер.
Справжнє свято влаштували вихователі і вже випускники садочка. Маленькі дівчата і хлопчики показали свої вміння, які здобули під час навчання протягом кількох місяців. Адже ясла-садочок «Малятко» працює лише півроку. Зараз тут 65 вихованців. Раніше з дітьми займались на території школи і лише 3 години після обіду. Нині і приміщення є, і колектив. У садку працює 20 фахівців своєї справи. У Кримному більше 1500 мешканців, відтак і дітей багато. Вихователь дитячого садочка і мама двох дітей, що відвідують «Малятко», пані Інна в захваті від нових умов праці. Адже такими сучасними групами не кожен заклад міста може похизуватись.
У нас садочок, дивіться, новий, все дуже гарне, нові ліжечка, нові стільчики, іграшки. А дітей що цікаве, що все ярке, що все кольорове. І сподіваюся, що так буде і надалі.
Випускником закладу є її маленький син Данилко. Хлопчик довго не розмовляв, а навчився цьому саме тут, у садочку.
Гратись, писати, малювати і буки рахувати.
Директор садочка «Малятко» зізнається, без підтримки небайдужих людей дошкільний заклад так і залишився б мрією.
У нас сьогодні перший випускний. Я щиро хочу подякувати Ігорю Петровичу Палиці та також депутату Волинської обласної ради Імберовському Михайлу Юрійовичу за підтримку, допомогу у відкритті нашого чудового дитячого закладу.
Гостей на святі було багато. Привітали маленьких випускників батьки, директор школи, священик і сільський голова. Радість свята розділив і депутат Волиньради Михайло Імберовський, який теж був причетним до того, щоб заклад запрацював.
Змогли виділити спочатку 300 тисяч для того, щоб зробити харчоблок, який буде відповідати всім санітарним вимогам, і фасад дитсадка утеплити, було виділено ще 300 тисяч. І все-таки ми торік змогли його запустити, і він запрацював. А вже сьогодні бачимо перші результати. Садик досить веселий, гарний, випускає своїх 33 перших випускники. І я бажаю, щоб і надалі дітки в Кримному народжувалися і заклад функціонував.
Мирослава Сябер для новин на часі.